У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали військового Олега Данька. Боєць поліг, виконуючи бойове завдання в Харківській області, розповів син Геннадій. Каже, тато був для нього найкращим другом.
Зараз я б хотів би заново народитися, щоб пережити знову те дитинство з ним. Він дуже багато чого навчив мене. Він вмів від видів спорту до робіт з металом, з деревом. Він був учасником Майдану, був учасником АТО. Коли вже почалося повномасштабне вторгнення, відразу проснувся, в перший день забіг до мене додому і каже, що ну, почалася війна знову. От, і, ну, і вирушив.
Син каже, тато завжди був веселим, життєрадісним, таким його і пам'ятатиме. Побратим загиблого бійця Артур Завальний розповідає, що Олег був досвідченим воїном.
Він фахівець дефіцитної справи на війні, він оператор Пе Зе Ер Ка, він двічі кінчив учебку по Пе Зе Ер Ка і успішно приймав свої знання на полі бою. Передавав молодим бійцям, виконував обов'язки командира взводу, честь і шана герою. Людина, яка хотіла жити, воювати, захищати батьківщину, людина, яка не знала зупинки, яка в п'ятдесят п'ять років хотіла навчитись літати, купила дельтаплан. Всі її мрії розбила війна.
Сильний воїн був. Дуже відповідальна, дуже така щира, хороша людина. Ну, не можна ні жодного поганого слова за нього сказати. Просто людина душа така. Ніколи від нього завжди посмішка на лиці. В перших рядах прийшов до нас.
Прийшли віддати шану полеглому воїну і односельчани села Жабка.
Знали його як відповідального, розумного, завжди, який прийде на допомогу.
Після відспівування поховали Олега Данька на кладовищі у селі Дачне. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.